Вдивіться в ці очі. В них відображена історія, почуття і мудрість наших пращурів. Із цих слів розпочалася виставка ретро-світлин Полтавщини кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть «Територія ідентичності».
Взагалі, цей проєкт ми започаткували для того, щоб актуалізувати нашу багату культурну спадщину, зробити її, ну, доступною для споживача. Тому що існує дуже велика прірва між прошлим і сучасним.
Фото для виставки знаходили у колекціонерів, деякими обмінювались, якісь купили, причому недешево. Співзасновник проекту Олексій Петренко переконаний, прояву патріотизму завжди передує війна.
Сплеск патріотизму – це, це, це результат, можливо, і, і, і цих подій. Але ми, якби сплесків не повинно бути, ми повинні завжди пам'ятати це і завжди вертатися постійно. Ми повинні пам'ятати про наше минуле.
До такої події митець вирішив підібрати ексклюзивний одяг, що неабияк доповнював атмосферу відкриття виставки.
Це подарунок, подарунок Полтавського вісника. От вони вирішили нам презентувати цей український одяг в трьох екземплярах. Ну, він стосується ідентичності. Це одяг, він не оригінальний, він, це копія, але копія достовірна.
Молоді на відкриття завітало небагато, проте зібралися справжні поціновувачі фотомистецтва. Світлана Іванівна і Володимир Васильович знайомі з цим мистецтвом не з чуток. Зізнаються, онучка попросила взяти із собою.
Ми любимо дуже фотографувати. Дідушка наш любить, невісточка моя любить фотографувати. І дитина теж питається навчатись фотографувати.
Проєкт розрахований на рік. Надалі відвідувачі зможуть насолодитися виставками полтавських митців, які використовують культурну спадщину минулого у створенні сучасних арт-об'єктів, наголошує директор галереї «Артмісія» Євген Анічин. Особливий меседж при створенні фотовиставки адресували сучасній молоді.
Людина без коріння – це перекити поле. Їм легко маніпулювати. Він не знає ні свого роду, не знає історії, не знає, хто він, куди він рухається. Тому це дуже актуально на сьогодення.
Маленька Полінка вже чудово розуміє сенс свого улюбленого заняття.
Да. Тому що потім можна згадати, що було раніше.